Під час адаптації до кето ви пройдете певний шлях із багатьма фізіологічними змінами в організмі. Якщо знати, що саме з вами відбувається, ви зможете попередити якісь небажані ефекти з цього переходу, ну і взагалі просто не будете панікувати, якщо щось там вам не сподобається. Власне, перша фаза, яка триває від 24 до 72 годин, це фаза виснаження глікогеном. Тобто запаси глікогену в організмі у кожного різні. Хтось може накопичити більше завдяки більшій там м'язовій масі, хтось менше. Ну і, власне, витрачаємо ми також глікоген по-різному. Якщо людина веде активний спосіб життя, тренується, наприклад, з обтяженнями, вона позбавиться глікогену значно швидше, ніж людина, яка веде такий малоактивний спосіб життя. Тому запаси глікогену можуть з вас вийти за добу, а можуть за 3 доби. Втрачаючи глікоген, ви почнете втрачати вагу за рахунок води, яку глікоген утримує у ваших м'язах. Але більше виведення води з організму буде спостерігатися трішки пізніше, коли знизиться рівень інсуліну. Адже підвищений інсулін, він блокує виведення натрію з організму. Натрій утримує воду. Коли інсулін стає нижчим, стабілізується, ось вода починає з вас виходити швидше, і це можуть бути втрати рідини там 2, 4, 5 кілограмів на тиждень. Цього лякатися не варто, тому що це ця вода, яка надлишкова, вона переповнює кров'яне русло, вона навантажує серце, потім вона переходить у тканини, і це може проявлятися у вигляді набряків, що зовсім не є корисним. Також перебудовується мікробіота у вашому кишківнику, гинуть патогенні бактерії, а позитивна мікрофлора, вона розмножується. Але цей процес може супроводжуватися інтоксикацією, так як продукти розпаду патогенних бактерій попадають у кров. І цей стан ще називають станом кетогрипу, тобто може бути головний біль, слабкість, втома і такі якби простудні симптоми, але із застудними захворюваннями це нічого спільного немає. Щоб ці симптоми полегшити, потрібно пити більше води, можна використовувати абсорбенти, такі як активоване вугілля, і дуже корисним буде приймати додатково вітаміни, мінерали, а особливо електроліти, тому що з рідиною ми їх втрачаємо. Також контролювати споживання солі, її не має бути мало, її не потрібно обмежувати, навпаки, до 2 чайних ложок солі на день нам потрібно у цьому стані. І після фази виведення води наступає вже третя фаза, власне, сам ліполіз, тобто це вивільнення, розщеплення, ну і, власне, спалення підшкірного жиру. І щоб цей процес відбувався правильно на кето-дієті, нам потрібно слідкувати за пропорціями білків, жирів і вуглеводів. Тобто пам'ятаємо, що жирів має бути 70-75% у раціоні, 20-25% білків і не більше 5% вуглеводів. Ну і ліполіз буде найактивнішим, якщо кетонів у крові буде вже більше 1 ммоль на літр. Це також можна відслідковувати по певних аналізах. Якщо хочете спробувати перейти на кето-харчування комфортно, безпечно, я підготував для вас кето-план.
Переходьте на мій сайт за посиланням в описі до цього відео і замовляйте кетоплан зі знижкою 70%. Поспішайте, адже пропозиція обмежена.